Зараз, секундочку. Отак. О. Так, вам зараз повинно. Так, і поїхали зараз, приклад відкриваю. Відкриваємо з вами Так, мене починає щось трішки глючити на екрані. Так. Так, зараз я вимкну камеру свою. У вас також трошки зависає все? Зависає чи ні? Ну, у мене трошки зависає. Так, і ви відкрили вже цю вправу, по ідеї повинні відкрити б уже. І дивимося, що ми тут повинні зробити. Відповідно до підручника, ми повинні з вами, відповідно до підручника, що він нам пропонує, цей підручник, ось я навіть зараз відкрию, у мене є електронна версія. У підручнику нам пропонується відкрити і побачити, що тут наведено оцінки журі учасникам спортивних змагань, це ми вже зрозуміли, відкривши її, і потрібно виконати певні розрахунки в таблиці. І все. Як це зробити? Як це зробити? Давайте дивитися. Тут уже з'являється, дивіться, найвищий бал і найнижчий бал. Так? Ми з вами знайомилися із обчисленням яким? Автосума і введення формул, так скажімо, вручну. Тобто ми з клавіатури посилалися на якусь комірку, там це стосувалося в основному якоїсь функції знаходження, зокрема, її значень конкретних, відповідно до значень X, Y і так далі. От, тепер у нас стоїть завдання найвищий, найнижчий і сума балів. Як це взагалі робити? Звісно, що якщо подивитися на серед цих всіх балів, є в нас певний бал 9, так? Це є найвищий бал. Ми це все розуміємо прекрасно, але, ну, знову ж таки, говорю завжди я, це дуже легко, коли це в нас один-два учасники, подивитися, який був найвищий бал. От, але якщо в нас їх так буде до 100 учасників, навряд чи нам захотілося б вручну кожного перераховувати. Звісно, для цього передбачена в електронних таблицях формула, яка автоматично знаходить найвищий, ну, це бал в нашому випадку, тому що завдання стоїть, але взагалі найбільше число, максимальне число серед наведених і найнижче, тобто наймінімальніше, ну, взагалі мінімальне значення серед наведених. Де цю формулу шукати? Де взагалі нам її взяти? Ви вже знайомилися із оцим значечком функції і ви використовували тут таку функцію, як sum.
Давайте з вами познайомимося сьогодні із функцією max і min. Ці дві функції, ви розумієте, що пішли від англійського слова максимум і мінімум. Да? І тому перші три букви означають саме значення максимум та мінімум. І так, натискаю, дивіться, виділили комірку там, де нас повинно визначитися найвищий бал. Заходимо в цей значечок функції і обираємо max. Коли ми обрали максимум, у нас, звісно, відкривається вам добре відоме віконечко, де нас запрошують обрати діапазон, серед якого, точніше, в якому повинні знаходитися значення, які будемо ми, так скажімо, відфільтровувати, знаходити найвищі. Давайте тепер з вами виділимо цей діапазон. І, звісно, в кінці ви вже звикли до натискання Enter. І зараз у нас повинно визначитися максимальне. Максимальне визначився 9. Дивіться, мені зараз пропонують знайти автозаповнення, точніше, натиснути автозаповнення і автозаповненням заповнити, знову ж таки, оці всі комірочки. Але так як автозаповнення не стосується останньої комірочки моєї середнього балу, тому мені тут прийдеться відмовитися від автозаповнення і повернутися до попередньої комірочки, там, де визначила я найбільший бал, і виконати своє автозаповнення вручну, але дотягнути його до середнього, щоб середній в мене не рахувався, до передостанньої комірочки. Дивіться, можете навіть перевірити, наскільки правильно автозаповнення спрацювало. Натисніть двічі на якісь комірочки, Enter, видно, да, було і вам діапазон, все вірно визначив мені комп'ютер. Давайте тепер розрахуємося із найнижчим балом. Найнижчим балом. І тепер найнижчий бал, я думаю, ви розумієте вже, що це буде у нас що? Це буде мінімум. Це буде мінімум. Натиснувши мінімум, нам потрібно з вами також що зробити? Визначити діапазон. Визначити діапазон і, вибачте, і це, звісно, що діапазон, який буде такий самий, тобто ті самі оціночки, ви виділяєте той самий діапазон і натискаєте Enter. І знову зараз 100% запрацює автозаповнення, ми від нього відмовляємося і повертаємося до комірочки, автозаповненням повертаємося і заповняємо до середнього балу.
Так, сума балів. Сума балів, дивіться, ну тут уже треба подумати. Автор цієї таблички в підручнику запропонував суму балів. Тут можна зрозуміти, ну, двояко. Або сума балів усіх, так? Або сума найвищого і найнижчого балу. Ну, я так розумію, сума балів стосується усіх балів, які їм дали перший, другий, третій, четвертий, п'ятий суддя. Судді, вибачте. Ну, сума балів вираховуємо ми за добре відомою нам формулою сум. І знову ж таки виділяємо діапазон тих, ой, це я вже трішки занадто багато виділила, треба повернутися, і натискаємо Enter. Тут можна, в принципі, також відмовитися від автозаповнення і заповнити вручну автозаповненням комірочки до передостанньої. Точніше, до передостанньої, все вірно. Так, все. Заповнили всі комірки, які нам потрібно було заповнити. І тепер повертаємося до середнього балу суддів. Нам потрібно визначити середній бал, дивіться, суддів. Тобто я не повинна шукати середній бал серед найвищих, найнижчих і серед суми балів. Тобто зараз я повинна знайти середній бал серед балів, якими відзначив перший суддя оцих ось гімнасток, і другий, відповідно, третій, четвертий, п'ятий. Для цього існує також спеціальна формула average, і яка визначає, саме вона визначає середній серед якогось діапазону. Для цього потрібно знову ж таки виділити комірку, де буде визначено середній бал майбутній, зайти у формули і виконати average. Натискаємо average і виділяємо діапазон, де у нас буде визначено середній серед оцих всіх. Натискаємо Enter і бачимо, що середній вирахувався 7,6666 в періоді. Можна задати округлення. Можна задати округлення, але можна це зробити, давайте так, зараз автозаповненням виконаємо середній бал для 5 суддів, визначили. Дивіться, як виявилося, що другий суддя рівно 8,5, четвертий суддя рівно 8. А ось оці у нас, бачите, як некрасиво. Давайте спробуємо якось округлити. Мені дуже сподобалося, Діна вже наперед знає відповідь. Діна, чи не хочеш ти нас навчити, як дуже гарно можна швидко округлити якесь значення?
М? Що зробити? Що? Одірвати? Зачем? Щас одірву.
Ага, ти через математичні функції.
Так, яку ж ти саме функцію використовувала? Round, так. Є така функція серед, ну, її тут немає серед, дивіться, там, де ви натискаєте кнопочку де функції у нас, то серед оцих п'яти це ті, які найчастіше використовуються. До речі, можете проекспериментувати і вдома спробувати щось або перекласти на англійську мову, що це таке count функція і для чого вона використовується в таблицях. Діна, будь ласка. Оце ж я хотіла запропонувати, але ж думаю, можливо, Діна нам запропонує свою версію того, як вона округлювала. Так, тут дуже гарний є інструментарій, так, ось тут вгорі панель інструментів, і тут навіть є, дивіться, збільшити кількість знаків і зменшити.
Мандаринку будеш? Давай.
Дивіться, якщо ви починаєте рухати на зменшення, ой, це я вже тут, ой, я вже тут дуже, в мене просто трішки завис комп'ютер щойно, і в мене нічого, ніяких дій не було, дітки, і я наклацала щось наперед, дійсно, в мене зависло, я, напевно, ага, о.
Відрізати? На. Съешь. Іди на.
Дивіться, в мене зараз один знак після коми. У мене зараз один знак після коми, зараз у мене два знаки після коми. Округлення відбувається автоматично. Можна залишити два знаки після коми. Можна залишити, ви натискаєте, відповідно, оцю кнопочку зменшити або збільшити до того моменту, <clears throat> коли нам якраз буде, так, щось у мене. Так, коли нам буде той момент, ну, те значення, яке для нас буде потрібно.
Та нема там сертифікату.
І так, давайте таким самим чином зменшимо кількість знаків після коми у значенні 7,8, 8. Давайте так, як уже один знак, давайте один знак. Давайте зменшимо, відповідно, і тут кількість знаків після коми до 2. Дивіться, автоматично все округлюється дуже гарно. 7,7. От таким чином зменшили. Все. Давайте в кінці ви мені зараз виконаєте суму балів загальну взагалі для усіх.
Чим ти займаєшся?
Тобто ви рахуєте суму оцього стовпчика і значення цієї суми впишете, додасте до комірки I11, тобто до тієї, яку я зараз вам показую.
Мандаринку чистиш?
І це буде ваше завдання зараз зробити індивідуально. Хто це вже виконав або виконає зараз дуже швидко, ви маєте тепер закрити просто вкладочку, де ви працювали щойно зі мною, І повернутися до завдання і натиснути що? І натиснути просто, так, у мене тут трішки. Так, і натиснути кнопочку, яку, відповідно, на панелі правій, «Здати». Натиснули «Здати» і все. І я отримаю результат, і на цьому наша практична